Мої вітання, цікаві гості, актуальні запитання та відверті відповіді у програмі «Діалоги». Я Вікторія Ярмолюк, і ми розпочинаємо. Сьогодні до нашої студії завітала талановита, позитивна, яскрава, а віднині і гордість Волині Катерина Рибак. Вітаю тебе, Катя, у нас в студії. Не буду приховувати, ми з тобою знайомі доволі довго. Пам'ятаю тебе ще школяркою, яка де б не була, завжди знаходила привід і час поспівати. Тому, чесно кажучи, участю у п'ятому сезоні «Голос України» я не здивована. Тим паче, що за плечима у тебе безліч конкурсів і не менше призових місць. От перше, що б хотілося дізнатися, чому саме «Голос країни» ти обрала? Тому що на українському телепросторі є безліч альтернативних талант-шоу.
Справді про «Голос країни» я мріяла дуже давно, адже для мене це найвокальніше, так би мовити, шоу. Великим плюсом є, що тренери обернуті спиною, адже вони не можуть бачити, хто ти, що ти, чия ти дочка чи син. Вони не можуть бачити, як ти виглядаєш, і оцінюється лише твій голос, і на сцені є ти, глядачі і музика. Все.
До тебе повернулося троє музичних тренерів – Тіна Кароль, Олександр Пономарьов і Потап. Ти обрала Потапа. І, чесно кажучи, для всіх це стало несподіванкою. Чому саме цьому тренеру ти довірила своє майбутнє у «Голосі»?
Насправді я взагалі не думала, що я піду до Потапа. Якось так все відбулося спонтанно, навіть для самої мене. Якась дійсно магія. Мені, напевно, Бог підсказав, що потрібно йти до Потапа, що саме він дасть гарні настанови. Я, звісно, впевнена, що кожен з тренерів дав мені щось цінне. Проте я обрала Потапа і дуже щаслива цьому. І надіюсь, що далі буде все круто і ми крокуватимемо до перемоги. <laughs>
Це було таке твоє спонтанне рішення Потапа, так? До останнього ти сама не була впевнена, кого ти обереш.
Так, це насправді і батьки були впевнені, що я піду до Тіни, і я була впевнена, що я піду до Тіни. Просто якось переглянулися з Потапом, і я думаю, ні, яка Тіна? Потап, все. І сказала, просто пішла до нього і все. Тобто навіть не сказала.
А коли повернувся перший тренер Олександр Пономарьов, В тебе було, певне, якесь таке полегшення? Чи, можливо, ти ще очікувала, що хтось має повернутись?
В принципі, я ставила перед собою ціль не те, щоб хтось повернувся, чи чим більше хтось повернувся. Я ставила перед собою ціль гарно заспівати і донести якісь, ну, емоції глядачам, щоб вони відчули мій настрій. От, і я настільки перейнялась піснею, що я спочатку навіть не помітила. І коли я доспівала останні ноти, в мене була неймовірна радість, це просто я заспівала, закінчились останні акорди, і я: «О, клас!» <laughs> Просто це було якось так. Всі подумали, що я зраділа, що повернулась лише Тіна, тобто, а, клас, Тіна повернулася. Ні, це було тому, що я зрозуміла, що до мене повернулись троє. І це якось так було, не знаю, дивно і дуже радісно, тому що це круто, і я зрозуміла, що я далі йду в шоу і далі буду боротися.
Напевно, і гордість була, правда, за себе, що троє все ж таки оцінили твій талант?
Ну, гордість була, чесно кажучи, не тільки за себе. Я розуміла, що це не тільки ну, моє досягнення, це і досягнення батьків моїх, це і досягнення вчителів, які з самого маличку, ще в Нововолинську, я почала займатися з Світланою Степанівною, пізніше з Галиною Володимирівною, пізніше почала до Києва. Тобто дуже багато людей вклали в мій талант, в мій голос багато якоїсь, ну, частинки себе. І отже, коли до мене повернулися, я зрозуміла, що ці наші спільні зусилля не були марними, і все-таки щось я можу.
Ну, ще за твою групу підтримки ми ще пізніше поговоримо. З ким ти радилась щодо пісні? Чому твій вибір впав на композицію Олени Ваєнги «Сніг»? Ну, як на мене, це дуже складна композиція.
Пісня дійсно складна, вона складна не вокально, а складна тим, що у пісні йдеться про історію кохання вже дорослої жінки. А я не дуже доросла жінка. <laughs> От, і мені було важко трохи, але я ризикова. <laughs> І я вирішила, що ну, чому б не спробувати. Пісня дуже гарна, чуттєва, і я лірична виконавиця, і мені пісня дуже сподобалась. І я вирішила якось зробити її по-своєму, вкласти в цю пісню свою історію. Не історію Олени Ваєнги, а свою історію. Радили мені, знову ж таки, батьки, вчителі, ну та й серце моє порадило.
Давай разом з глядачами пригадаємо, як це було. Увага на екран.
З Богом, Катя!
З Богом, доця.
Мама, я опять вернулась к городу на побережье. Мама, я забыла гордость, но я узнала, что такое нежность. Мама, я так одинока, а вокруг меня люди, люди. Мама, у меня сердце не бьется. Мама, что со мной будет? Самолет притянет небо, и поменяется погода. А я хочу туда, где солнце. Я так хочу в другое время года. Ну что же все-таки случилось? И что-то снова слева заныло. А ты так еще не понял. Я так еще ни разу не любила. Снег на моей голове, снег первый раз в моем городе. Снег, а он метет и метет. Заживет ли мое сердце? Заживет ли? Оживет ли?
Ты куда? Ты куда? Куда?
Класс. Спасибо.
Розкажи трішки, що відбувалося за лаштунками, і, можливо, після твого виступу щось тобі Потап сказав або якісь настанови дав.
Тільки я ступила вже за лаштунки, просто всі були переповнені емоціями. От, батьки були щасливі, друзі. Потап, перш за все, мені сказав, що попереду важка робота, що попереду ми будемо дуже багато працювати, я повинна налаштуватися. Ну, звісно, він похвалив мене, сказав, що я молодець, що я зробила правильний вибір. <laughs> Насправді він просто сказав, що я молодець, я гарно заспівала, що надалі важкий етап, батли, коли мені треба буде трошки свою таку ніжність відключити, тому що це батли, це, ну, так би мовити, бої. Мені потрібно буде своїм голосом, своїми вокальними здібностями побороти когось. От, і це важкий етап, дійсно, мені треба багато працювати, і я це роблю зараз, працюю над цим.
Не страшно тобі стало, коли Потап сказав, що попереду ще важка і клопітка робота, і тобі треба налаштовуватись на серйозну боротьбу?
Насправді страшно, тому що я взагалі ніколи не співала, можливо, в дуеті я співала, а саме коли ти виборюєш собі місце у шоу подалі, і ти розумієш, що або ти, або інша людина покидає проєкт, це дуже хвилююче, тому що всі на проєкті дійсно дуже сильні. Всі мають вокальні прийоми, хтось бере дійсно душею, хтось якимось діапазоном, і в мене таке, що ж робити? <laughs> От. Але я зібралася, от, і ми відразу з Потапом почали працювати плідно, і вже ми приготували пісню. Я думаю, глядачам буде дуже цікаво дивитися.
Розкажи трішки за інших учасників, чи вдалося тобі вже з кимось подружитись?
Так, взагалі обстановка на «Голосі країни» – це не те, що я думала. Я думала, там всі можуть прогризти горло, щоб там потрапити далі. Я розумію, це буде важко. Але там настільки всі друзі, це неймовірно просто. Я дійсно не просто подружилась, а знайшла крутих друзів. І ми збираємося, зідзвонюємося, дивимося ефіри сліпих разом і обговорюємо один одного, адже ми фактично не знали, хто як співає, тому що кожен хвилювався тоді за свій виступ і не дуже звертав увагу на інших.
Угу.
А зараз ми дивимося і наче по-новому знайомимося з іншими учасниками. От, всі дуже хороші, нема взагалі ніякої заздрості, немає взагалі ніяких там, я тебе сьогодні, ми з тобою конкуренти взагалі. От. Ми всі якось дружимо дійсно, підтримуємо один одного, що дуже важливо. От, і класно проводимо час.
А можливо, це така дружба до початку батлів, до початку серйозних протистоянь між учасниками?
Я хочу вірити, що це не так. Мені здається, що там хороші люди, і вони також не дуже хочуть бути якимись конкурентами, адже конкуренція, на мою думку, збиває. Ми думаємо про конкуренцію, ми не думаємо про пісню, ми не думаємо про якусь сутність, про виступ, ми думаємо, вона мій конкурент, все. Це дійсно збиває. І там плюс дуже хороші люди, друзі, і я не думаю, що так буде.
Ну, окрім перемоги у «Голосі країни», що ти ще, можливо, від цього вокального шоу хочеш для себе отримати?
Взагалі, «Голос країни» – це для мене якийсь трамплін. З початком цього шоу хочу якось більше вийти як якась солістка. Ну, хоча я ще молода, але я надіюся, в мене це вийде. Плюс зараз, ну, коли такі події в країні, я просто не можу оминути проблеми, які зараз є, і у мене дійсно ціль зібрати дуже великий масштабний концерт благодійний. От, і я надіюся, це в мене вийде, адже тепер в мене дуже багато друзів-вокалістів, у яких є своя аудиторія. Тобто, ну, хто піде на концерти Каті Рибак, яку ніхто не знає? Тепер мене хоч хтось знає. <laughs> Я надіюсь, що трошки знають. От, і тепер я надію, що публіка у залі збереться і приїдуть мої друзі, мене підтримують, я надіюсь, і у скорому часі, якщо мене дійсно хтось підтримує, в мене все вийде, я дуже хочу зробити благодійний концерт.
Приїхавши додому, аналізуючи свій вибір, не хотілося тобі повернути час і змінити щось, можливо, навіть тренера?
Я взагалі противник того, щоб жалкувати про зроблене. Як воно є, так воно мало бути. Якщо я обрала Потапа, значить мені буде з цим тренером краще, значить Бог мені підсказав, налаштував мене на якусь правильну дорогу, на правильний путь. І чому жалкувати? Адже я вважаю, що Потап хороша людина і хороший тренер, і він, до речі, дуже розуміється в музиці. Я, чесно кажучи, сама до проекту не думала, що Потап настільки розуміється тонкощі вокальні, але я була дійсно шокована, тому що він мені дав стільки порад, які, чесно кажучи, я буду використовувати протягом всього життя мого подальшого. От. І я вважаю, мені все дуже подобається, я щаслива тим, що у мене є.
Тобто нічого би тобі не захотілося змінити? Скажи, а як твої друзі відреагували, рідні, безпосередньо земляки, нововолинці відреагували на те, що ти пройшла у «Голос країни» далі?
Ой, насправді, <laughs> згадавши за цю, ну, зачепивши цю тему, хочеться так мені розповісти ситуацію. Я зайшла у першу школу, ну, НВК, так, в якій я вчилася, і <laughs> дітки просто малесенькі, якісь 5-4 класи почали до мене підбігати, просити інтерв'ю.
Колишню свою ж.
Катя, Катя, дай інтерв'ю. Дивіться, Катя Рибак іде. Мені настільки стало приємно. Тому, ну, старші, звісно, там вже так не кричали, але теж підтримували, підходили, питали, ну, хвалили мене. От. І це було дуже приємно. Ну, діти – це для мене щось таке, тому що я знаю, що вони щирі. Я знаю, що в них немає ніякої взагалі, ну, вони нічого поганого не можуть подумати. Вони підбігли, обняли мене всі. Ну, це було дуже приємно. І я щаслива, що земляки, нововолинці мене підтримують, і це дійсно дуже важливо.
Ну, ти знаєш, наша знімальна група теж стала свідком того, що тебе молодь впізнає і завжди з радістю слухає, тому що ти виступала на одному з звітних концертів у дитячо-юнацькому центрі, І я особисто чула, як всі аплодували, як всі були в захваті від того, що ти маєш виступити на сцені. Старші підходять і кажуть: Кать, молодець, так тримати.
Ой, <laughs> знаєте, хто підходить? Дуже багато підходять там мамині друзі, татові друзі. Ну, Катя, давай візьму в тебе автограф, бо може ти вже в Київ поїдеш і не застану, щоб взяти в тебе автограф. Візьму краще зараз, бо потім зіркою станеш. <laughs> Всі, ну, типу, не в тому плані, що зіркою і не дам автограф, а в тому плані, що просто до мене не можна буде підійти. Вони так вірять у це, і мені так приємно, що вони вірять, не тільки я отаке вірю.
А як вважаєш, а зіркова хвороба? Може бути в тебе зіркова хвороба? Чи, можливо, вже є? <laughs> Немає?
О, я надію, що ні. Ну, поки мені мама завжди. Тільки я десь починаю, щось не так скажу, щось не так їй відповім. Ну, тому що в мене взагалі такий вік був, буквально там пару, ну, там, років назад, може, місяців. Ну, перехідний, дійсно. Я така була, як якісь з шипами, так на все так дуже емоційно реагувала. І мені мама завжди: Катя, заспокійся, Катя, трошки давай це. І якось мені здається, що батьки мене виховують і дуже оберігають від цієї зіркової хвороби. І плюс в мене родина, дуже, ну, такі всі хороші люди, щирі. І я надію, що мене це омине.
У який момент ти відчула, що тобі вже час підкорювати такі серйозні вокальні шоу, як «Голос країни»? Чи це, можливо, була твоя ціль після певних пройдених співучих конкурсів?
Це була моя така ціль, мрія, тому що багато я вже конкурсів пройшла дійсно, і було багато і поразок, і перемог.
І перемог.
Так, і я вирішила спробувати, чи зможу я, чи почують мене там. От, і плюс я їздила на Майдан, і після цього я, ну, якось я вирішила, що, а можливо, не буде більше такої можливості. Чому я не маю, ну, я маю просто зараз саме це зробити. І я дійсно після Майдану дуже так поміняла своє відношення до всього. Я перестала чекати на якусь там, ну, завжди казала, ще буде час, ще буде час. І тепер я зрозуміла, а коли цей час настане? Треба робити все тоді, коли тобі цього хочеться. І якось так.
Ну, це взагалі багатогранна така особистість, ти і співаєш, і танцюєш. Ти пісні пишеш?
Пісні я не пишу, тому що в мене не дуже виходить з мелодією. Ну, можливо, в мене якась там мелодія в голові є, грає, але вона не завжди я її можу запам'ятати, не завжди, ну, таке щось.
Угу.
А вірші я дійсно пишу. У мене є, ну, небагато, але є.
Про що вони?
Ну, вони не про любов. <laughs> Я можу сказати, що це точно не вірші про любов, як зазвичай пишуть. Вони більшість. Ну, у мене є вірші про прабабусю, яка пішла з життя, на жаль, яка мене дійсно, ну, вчила багато чому. Є вірш про війну. Я їй написала цей вірш, коли розпочались ці події, і коли мій тато сказав, що хоче їхати на Майдан. І мене це так сколихнуло, я цілу ніч не спала і дуже переживала, і написала цей вірш.
А коли ти зрозуміла, що в тебе є талант співати? Це хтось, можливо, з рідних побачив і направив тебе у правильне русло?
<laughs> Так цікаво, я завжди розказую історію, що моя мама, коли була вагітна мною, вона вела хор. От. І коли я народилась, я відразу дуже була активна і дуже полюбляла слухати музику, засинала я тільки під гучну якусь мелодію або коли співає мама. І коли в садочку я виступала, у нас був якийсь звітний концерт, щось таке для батьків. І я там співала теж сольну пісню, і мама помітила, що в мене є якісь здібності, що я, ну, і мені це дуже подобалось. І я маму так почала вмовляти, що вона мене записала на якийсь гурток вокалу, що вона просто каже: Катя, вже відчепись, запишу тебе. Просто я не могла, я не давала їй спокою. Мама, запиши мене, ну мама, ну будь ласка. І вона мене записала в першому класі, і після того я не переставала просто жити без музики, не переставала любити музику. Так і якось все почалось.
Ну, я бачу, що в тебе з мамою особливі стосунки, так? Вона тобі як подруга, як наставник, як підтримка, постійно їздить з тобою по всяких конкурсах, так?
Насправді в мене взагалі вся родина їздить зі мною. Я не знаю, так ми дуже дружні. У нас якась подія, ми всі збираємося. Хтось кудись їде, всі разом їдуть. І це круто, тому що я вважаю, що родинні стосунки – це дуже важливо, адже коли є хтось поруч, а хто, як не родина, тебе підтримує щиро. Я вважаю, що це дуже класно. І мама, і тато мене підтримують, і брат мій підтримує мене. Всі.
Всі, ти така зірочка для них, так?
Ну, можливо.
<laughs> Скажи, якщо в тебе забрати талант співати, на твою думку, чим би ти ще так натхненно віддано займалась?
Я не уявляю. Я не можу, я навіть не хочу про таке думати. <laughs> Не хочу думати, що в мене забрали талант співати. Тільки музика і все, мені здається.
Тобто ти своє майбутнє тільки бачиш на сцені?
Я хочу так бачити, і це моя мрія, і по-іншому просто навіть думати не хочу. От.
Повертаючись до «Голосу країни», після сліпих прослуховувань, як далі буде розвиватись боротьба?
Далі бої, тоді нокаути, тоді вже прямі ефіри. Тобто ще до прямих ефірів мені, щоб дойти, треба ой-ой-ой. Чим відрізняються бої від нокаутів? Бої – це коли дві людини борються, тобто вони співають одну пісню на двох.
Угу.
І вони намагаються одну ту ж саму пісню заспівати хто краще.
Угу.
Тобто, а нокаути – це коли дві людини співають дві різних пісні, яка їм ближче.
Угу.
І зірковий тренер вибирає, що йому більш подобається. А далі вже йдуть прямі ефіри. Ну, на прямих ефірах це вже йде колосальна підготовка і Номери, постановки всілякі, тому що на нокаутах, на боях це просто йде ринг, ну дійсно ринг, і там відбувається битва. <laughs> От.
Ти вже, можливо, якихось таких конкурентів бачиш чи ні?
У мене там всі конкуренти.
Бачиш?
Себе там вважаю такою, ну, наймолодшою в вокальному плані, тому що мені ще, я почую когось там, хтось співає з моєї команди, ой, треба таке саме навчитись. Потім ще хтось співає, як він класно рок, я теж хочу рок співати. Тобто зі всіх, з кожного учасника я щось беру, я щось черпаю. Тобто всі щось мають таке, що не має ніхто інший. От. І всі дуже сильні, всі дуже кардинально просто різні. І я не можу сказати, що є хтось слабший. О, ну, цей слабший, він, напевно, вилетить. Тому що вони настільки всі проявляють себе в наступних етапах сильніше, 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 що це просто нереально. Дуже цікаво спостерігати і, ну, дійсно повчально. Тому що я вчусь на цьому, я навіть, чесно кажучи, навіть у мене в команді є дівчинка Таня Решетняк. Я з Танією, в принципі, була знайома заочно давно вже, тому що вона солістка, екс-солістка «Гарячого шоколаду» гурту, і також в минулому «Голосі країни» вона брала участь, і це для мене був якийсь еталон. Тобто в неї шикарний діапазон, вона шикарно рухається в Одесами на сцені, вона має просто масу якихось фішок, якихось таких іноземних навіть прийомів. І я дійсно слухала її записи і вчилася, тому що вона і співає круто українські пісні, і іноземні хіти круто співає. І коли я зрозуміла, що ця людина в моїй команді, я думаю, вау! І я, чесно кажучи, настільки зраділа. Перше, що я зробила, це я підійшла до Тані і кажу: Таня, будь ласка, вчи мене! І це в мене настільки випала така чудова можливість, що я познайомилась з нею вже очно, і вона мене дійсно, вона мені допомагає. Ми за кулісами, за лаштунками, вона мені підказує щось, вона каже, як краще зробити. Тобто, ну, там зі мною не будуть їздити якісь викладачі вокалу, там ми самі. І єдиний, хто мені може дати пораду, це мій, наче, конкурент. Хоча ми дуже, ну, дружимо і знімаємо один одного на камеру, як я заспівала. Класно, ну це можна змінити. А, ну добре, добре. А як я рухалась? Оце в мене постійно. А як я рухалась? А як мені рухатись? Я дуже переживаю. Мені щось завжди здається, що я мало рухаюсь. От, і мені, ну, дійсно, друзі мої підказують, дають якісь поради, і це, ну, дуже класно. Ми живемо одним таким чудом. Чудо «Голос країни». Ну, тому що я по-іншому це не називаєш. Вони мене всі називають малишка, тому що я наймолодша. А вони, так.
Ти наймолодша учасниця. Якою ти себе уявляєш через 5 років мінімум?
Через 5 років,
Ну, 5-10, я...
5-10. Ну, перш за все, я себе уявляю щасливою. Немає в мене таких от планів. Кажуть, звісно, що має бути прям такі плани, щоб я уявляла собі в голові, що це має бути. Але В мене вони є, але ж якщо я буду розказувати, то вони не здійсняться.
Зрозуміло.
Головне, що дійсно я себе бачу щасливою та радісною і на сцені. <laughs>
Обов'язково на сцені.
Так.
Я дякую тобі, Катя, що ти знайшла час завітати до нас у студію. Я бажаю тобі, щоб всі твої плани здійснилися, і на наступний раз, коли ми вже з тобою зустрінемося, ти вже була повноцінна артистка, за плечима якої був не один хіт. Дякую тобі ще раз.
Дуже дякую. Дякую вам.
Це була програма «Діалоги», цікаві гості, актуальні запитання та відверті відповіді. Слідкуйте за нашими випусками, герої яких не менш цікаві і обдаровані особистості. З вами була я, Вікторія Ярмолюк. Зустрінемось. На все добре.